В Україні вже вдруге обрали кращого благодійника року. Церемонія нагородження відбулася у столиці в мистецькому арсеналі. Цьогоріч національний конкурс організатори присвятили українському народові, його моральному подвигу та взаємодопомозі. Найактивніші майданівці отримали бурштинових янголів добра. Окрім спеціальних відзнак, обрали кращих і вже в тринадцяти традиційних номінаціях. З Києва з нагородою повернулася і наша знімальна група. Телерадіокомпанія «Скіфія» посіла перше місце в номінації «Благодійність в медіа» за власний соціальний проект «Подаруй світло».
Без зайвого пафосу та шику цьогорічна церемонія нагородження переможців національного конкурсу «Благодійна Україна» проходить в майже сімейній атмосфері. Події останніх місяців дві тисячі тринадцятого, початку чотирнадцятого років викликали підйом благодійності і волонтерства в цілій країні. Тому саме подвиг майданівців – головний акцент цього вечора.
Зараз, як ніколи, треба благодійників гуртувати. Зараз, як ніколи, треба зробити так, щоб громада, благодійники допомогли десь владі, допомогли, е, так мовити, в хороших справах, але й контролювали те, що буде відбуватися, щоб ніколи не повторялося цих ганебних речей, за які вставав Майдан, за які вставали люди.
Сьогодні будуть нагороджено багато людей, які робили дуже багато добрих справ медикам, волонтерам, людям, які надавали величезну допомогу.
Найбільшого ангела, напевно, цього року повинно отримати українське громадянське суспільство. Кожен українець практично ділився всім – і грошима, і одягом, і їжею, і, на жаль, навіть життям.
Церемонію нагородження веде голос Майдану публіцист, письменник Володимир Гонський. Саме він першим оголошує спеціальні відзнаки за символи Майдану. Благодійність, волонтерство, відповідальність перед суспільством. За це «Янголів добра» отримують медична служба Майдану, Свято-Михайлівський Золотоверхий монастир, Мальтійська польова кухня і П'ятий канал за телемарафон «Небесна сотня».
Саме тут гасла «Воля або смерть» та «Герої не вмирають» перестали бути просто гаслами. І саме тут, оце таке повторюване нами «Слава Україні» було закарбовано дуже глибоко у наших серцях.
Від великих бізнес-компаній до звичайних українців. Усього понад дві сотні благодійних програм і проєктів, акцій та особистих добрих вчинків з усіх куточків України.
Каждому волонтеру будет приятно узнать, что их работу оценили не просто местечково, но оценили также на всеукраинском масштабе.
Ми пишаємося тією довірою, яку ми отримали від наших учасників нашого благодійного фонду, від учасників проєкту, від звичайних українців, які кожного дня допомагають своїм маленьким вкладом і роблять цей світ кращим.
Відзначили цього вечора і Херсонську обласну державну телерадіокомпанію «Скіфію» в номінації «Благодійність в медіа». Перше місце віддали соціальному проєкту «Подаруй світло». Дякую вам за ваші відкриті серця, за ваші добрі справи і даруйте світло, пітьма зникне сама собою. Макдональдс Юкрейн, Час добрих справ, Арсенал страхування. Кожен з них став переможцем у своїй номінації. Усього тринадцять янголів добра знайшли своїх господарів.
Надзвичайно було приємно бачити, які проекти, які новини були в благодійності, як люди разом співпрацювали і які дива вони творили в цьому році, допомагаючи один одному.
Благодійність – це не проявлення передачі матеріальних коштів з одних, з одних рук в інші. Це, безумовно, поклик серця. Якщо людина ем, доростає до того, зріє до того, щоб стати благодійником, то вона стає дійсно щасливою.
Робити добрі справи легко і приємно. Це в черговий раз довели українці. Тож організатори без вагань запевняють, третьому національному конкурсу «Благодійна Україна» бути. Анастасія Соболєва, Петро Коберник з Києва спеціально для Таврійських новин.